Так, питали у мене тут, як все тут виглядає. Оце таке маленьке філіппінське село. Зараз я йду до води. Покажу, як все виглядає. Там сьогодні готується якесь велике свято. Місцеві вивозять столики, стульчики, все там, що можна, вивозять. Як я розумію, оскільки тут, ну, така маленька столиця цього острова, це Сан-Хуан. Це, мабуть, ну, колись Філіппіни були під іспанцями, і у них багато назв іспанських, хоча іспанську мову вони не знають. Так от, цей Сан-Хуан, ну, відмічається і в Іспанії також. Я думаю, що, можливо, щось їде, пропустимо. Я думаю, що, можливо, вони теж будуть відмічати цей Сан-Хуан, бо дуже масштабні приготування. Тут пів села, коротше, тут. І вони хочуть ставити столики. Мабуть, навіть сцену монтують. Ого, нічого собі. А взагалі тут нічого нема. На цьому місці тільки іноді місцеві щось там смажать шашлик. Hello. <laughs> Hello. Morning. Так, от тут якось так. Так, ну оце, щоб дойти до моря. Так, жахіття не сезону. О, нічого собі, я навіть не зможу. Приплив максимальний. Я тут не зможу йти, тому що вода під самі вінчики. Жахіття не сезону, як бачите, сонця нема. Вода холодна, 28, зазвичай 29. Воздух теж, навіть я каву гарячу замовив, тому що воздух теж 29, зазвичай 31. Коротше, жахіття не сезону. Сьогодні зранку була сильна злива. Зараз нічого такого нема. Он там, до речі, на горизонті якісь кораблики трошечки, човники плавають. Так, збільшимо. О, плавають. От. Остров зветься Сікіхор.
Жартую з приводу не сезону, не сезон так, але ну, он, місцеві навіть купаються, все тут комфортно, навіть в дощ можна піти купатись. От, але сьогодні прям така хвиля велика. Взагалі тут тиждень ми були, хвилі не було взагалі. Просто взагалі. А зараз таке перекаламучене море, ну, можна вважати, що шторм. А так тут 2 метри цього пляжу. Ну і потім нема прибою взагалі, чиста прозора вода, а зараз, бачите, воно вскаламутилося. Ну, я так розумію, що сьогодні поспати нам ніхто не дасть, тому що сцена, вони всі дуже музикальні. Вони орендують караоке, співають тут його днями. А якщо нема натхнення на караоке, то просто слухають музику, якусь англійську. Така маленька, от ці човники, це така рибацька якась селище рибацьке. Одна-дві лодочки плавають, інші стоять. На наступний день ще одна. О, щось там навіть завели таке гучне. Це не дуже часто. Вже становиться якось так не дуже комфортно, тому що сонце припікає навіть через ці тучки. А коли сонце є без тучок, то це взагалі повна дупа і краще не виходити в день, тому що... А, о, тут якась рослина. Бог його знає, що це. Перейдемо далі. Знімаємо тут. Так. Місцеві, на відміну від тайців, вони купаються. Тому що тайці, вони в воду намагаються не лізти. Так, може не потрібно тут нахабніти і знімати ці приготування, хоча, здається, всім пофіг. Да, пляж сьогодні некрасивий, тому що, я ж кажу, була злива, сильний вітер, все перекаламучено. От, ну, так от воно виглядає якось. З тієї сторони, отам, де ті горки, то інший вже острів, зветься, я не знаю, як він зветься, місто типу Догумети чи якось так, там місцевий аеропорт. Туди, ну, ми туди з Маніли прилітали, і з того острова ходить паром. Якщо більш дорожче, то 40 хвилин, якщо більш дешевше, то там 1,5 години. І на цей острів він перевозить. Так. Якщо вони будуть гучно заводити свої човники, то мене буде не дуже чутно. Ну, якось так.